Що Україна завжди мала символ, символ жіноцтва, багатого, мудрого і сильного жіноцтва. Україна – це така ментальність України. Тут сьогодні було чимало виступів гарячих хлопців. Тут була і тендітна, ще юна дівчина Тетяна Чорновол, яка також уже відчула в тій боротьбі, що таке правда, що таке ні. Мені дуже приємно зараз представити і запросити до слова жінку, яка в відповідальний момент обрала нелегкий шлях, опозиційний шлях, бо усвідомила, яким шляхом має рухатись Україна. Олександра КУЖІЛЬ, вітайте!
Дякую, дякую вам кожному, хто сьогодні перед вихідними, після роботи, приїхали сюди. Ви знаєте, всі п'ять місяців, які ми проїхали всю країну, ми починали з того, що говорили, чому це вибори війна, війна. Тому що не може бути розмови ні про які розм... реформи, про якісь зміни з владою, яка не поважає закон, яка не поважає права. І тому з кожна зустріч я розпочинала з того, що не можна нічого в цій країні зробити, якщо ми не змінимо суддів, міліцію і прокуратуру. Все це інше блеф і брехня. Не можна з цими судами щось зробити. Ми бачили, як вони проводили судилище над Юлією. Чи мала вона можливість захищатись? Чи мали ми право дозволити так їм повести себе? Але проковтнули. Проковтнули. І рік вона за ґратами. Рік вона принижується цим президентом, який дозволяє себе зранку до ночі слідкувати за жінкою. Ви знаєте, що так німці і ще при Сталіні робили, ен ка ве дешники, якщо треба було, щоб людина зламалася, вони світили їй в очі, а у неї не гасне світло двадцять чотири години, і питали. Ви знаєте, вона рік тримається, а той, хто впав від яйця, здох би на третій день. Вона рік тримається, тримається і показує, нічого не вийде, бо я стою не за себе. Вона стоїть за Україну. Тож ми бачимо, як вони не ламали Юрію Луценка. За що сидить та людина? За те, що вона зробила свята тим, які стоять тут всі дні. Які хотіли би із великою насолодою, які пройшли по бабушках в Первомайські. У них нема людей. Вони всі отримують зарплату з бюджету, в який ми сплачуємо податки. Ганьба!
Ганьба! Скажіть мені, будь ласка, в такій тяжкій ситуації і Юля, і Юра, а якщо б ви знали, скільки в СІЗО зараз забито простими українцями-підприємцями, яких покидали туди без суда і слідства, щоб їх батьки та родичі відписали бізнес. Мені телефонували з СІЗО і кажуть: Олександра Володимирівна, по черзі спимо. Не то, що спать є місто, по черзі спимо, забили всі СІЗО. Ми сьогодні не маємо правової країни. І що ми мали сьогодні? Об'єднана опозиція, як і обіцяла, з першого дня прийняла рішення відстоювати згідно законодавства в судах. Ми повинні зробити, пройти були цей крок. Що ми побачили? Ми побачили тільки підтвердження того, що ми всі п'ять місяців вам всім казали. Нема судової системи в Україні. Нема. Пані Засуха винесли рішення. Хто дав право якому суді винести рішення не визнати там чотирнадцять, сімнадцять, двадцять та хоча б один голос українця? Хто дав право якому суді? Не мають на це права. Сьогодні Арсеній Яценюк був на суді пана Корнацького. Каже, все бачив за все своє життя. Але коли я прийшов на той суд, вони вже розпочали його з готовим рішенням, яке було надруковано. У нас не існує сьогодні судової системи. Чому я на цьому ставлю наголос? Якщо ми зараз дамо можливість до тої всієї української громади так відноситись, рідні мої, завтра кожен з нас буде в тій ситуації. Завтра ви будете сказати, чому забирають у мене мою хату? А ніхто не встане. Чому забирають мій бізнес? А ніхто не встане. Вони відчули, як та собака, яка, яка відчула кров, вона стала шакалами. Це стая шакалів, а не влада. Вони відчувають, що вони можуть робити все, що завгодно. І тому ми принципово стоїмо на питанні, що ми повинні захистити кожний голос українця. Це не питання, чи будемо ми депутатами. Ми розуміємо, яка зараз економічна ситуація. Страшна, рідні мої, страшна. Ми знаємо і будемо зараз вам показувати, який бюджет вони готують. Ви знаєте, пан Азаров на цьому тижні прийшов до київського заводу і каже, як вам не соромно? Що ж ви проголосували, кияни, за цих от оту опозицію? Що вони вам зроблять? Типа, ми ж вам тут будували, будували. Пан Азаров, та я десять разів кажу, дякуємо, що будували, а якщо б не крали, ще більше б дякували.
Ще більше б дякували, бо так не може бути, коли зараз приймають рішення ще розмістити на п'ять мільярдів гривень цінні папери за кордоном, п'ять мільярдів, це вісімсот мільйонів доларів, щоб покрити борги по Євро дві тисячі дванадцять. Та вже, вже давно ми забули про це євро. А ви все тягнете туди гроші. Скільки ж можна? А сьогодні вже, давайте відверто казати, підвищення цін пішло за телефони, молочні продукти. Вони вже не скривають, що буде підняття на хліб. На сьогодні у нас в одних руках кнопочка на електроенергію. Кожний місяць потихесеньку піднімається. Вони вже не скривають, що будуть піднімати вартість комунальних послуг. Про що це ми кажемо? Ми повинні зрозуміти з вами головний день. Є точка неповернення. Ця точка неповернення стала двадцять восьмого жовтня. Якщо б вони не зробили таке фальшування, при тому нагле, ладно, проголосували, ви вкрали на Луганській, Донецькій, на, на своїй вотчині. І там ви отримали недовіру, бо люди, які не пішли на вибори, ви втратили чотири і шість мільйона виборців. Вони вам не довіряють. Сьогодні мені телефонували з Луганська. Пані Олександра, біда, роботи й нема. Так я проїхала, шістдесят відсотків луганчан не мають роботи. Ви розумієте? Там біда. Над ними не сміятись, над Донецьком, Луганськом. Плакати треба. Бо це така біднота. Це така біднота, коли люди йдуть в шахту без оформлення. І ніхто не знає, чи вийшов він, чи ні. Там гинуть нація українська. Хоч вона і рускомовна, але це рідні наші, українці. Ми не можемо сьогодні розділятись, ми повинні за кожного боліти серце. І тому найголовніше, чого ми повинні відстояти, це повернення права в Україну. Право. Бо цей колокол дзвенить за кожного з нас. Той, хто не прийшов, той, хто ісходить ядом, думає, що вони його захистять. Це поки у нього нічого відібрали. А завтра він буде телефонувати, рятуйте. І тому ми звертаємось до вас з великим проханням. Вони готові оголосити результати виборів. І для того, щоб ми зрозуміли, яке ж все-таки наше відношення громади, нації до того публічного зневажання нас, до того публічного знехтування права, ми звертаємось з проханням в понеділок о вісімнадцятій годині прийти з друзями, з родичами. Ми повинні не дозволити признати ці результати виборів. До нас всіх звернулася Юлія Тимошенко. Вона дванадцятий день не їсть. Це мужня жінка. Я, у мене, у мене вже болить дуже серце від того, що ми не можемо зробити нічого, бо права нема.
І кожен думає, та може якось випливе. Да не випливе, а нас затягне з вами. Нас, якщо в країні є хоч одна незаконно засуджена людина, це погрожує всій нації. Ми повинні це зрозуміти. І так воно і буде. Тому мажори збивають, а вам не захищають ваших дітей. Тому ваших дітей звільняють і ви не маєте захисту в суді. Тому ви звертаєтесь сьогодні, сьогодні звільняють і не сплачують заробітну плату. Не бійтесь, вони вас бояться більше. Піднімаємось, Україна рідна. В понеділок тут о вісімнадцятій ми повинні сказати своє «ні» беззаконню на виборах. І тоді це буде дійсно рішення народу. Не може вирішити будь-який політик. Не може. Ми без вас нічого не варті. Жодний політик не вартий, якщо за ним нема народу. І це ми з вами йдемо відстоювати, бо це ваші голоси. І тому ще раз, по-перше, дякуємо вам. Дякуємо за те, що ви прийшли. Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо, що у вас в серці болить за кожного українця, за нашу країну. І звертаємось з проханням в понеділок прийти сюди о вісімнадцятій, взяти з собою друзів і зрозуміти, чи дозволимо ми попрати. Якщо ми дозволимо, в нас нема вже країни. Вони зроблять референдуми, вони проведуть таким же чином і президентські вибори, і ми будемо гірше, ніж будь-яка людоєдська країна. Бо людоєд вже є, тепер нема тільки країни. І тому звертаюсь до вас з проханням. Тримаємось, ми варті кращого життя. Слава Україні!
Дякуємо Олександрі КУЖІЛЬ. Ви знаєте, от е, коли, коли людину зачіпає, так, коли людину болить, вона визначає свій шлях і вона йде. Ви знаєте, я сьогодні казав про те, що є частина людей, яких, скажімо, я, коли знаходжуся по, по один бік там на сцені або на підвищенні якомусь, коли дивлюся вперед, то я їх пізнаю вже багато років, багато-багато років. І людина не втомлюється приходити, людина не втомлюється висловлювати свою, свою позицію. І, і чомусь так виявляється, що нема в неї розчарувань, нема в неї байдужості, бо видно така людина. Це дуже важливо. Низький уклін таким людям, які не звертають ні на що увагу. Вони борються за правду і за свою позицію до останнього. Я думаю, саме такі люди зібралися тут сьогодні. Бо не так вже спекотно на вулиці, скажімо так. Не таке вже Не такі вже блага великі, так? І кожного там вже замучили нас одною тією самою фразою, що вони будуть вимушені щось застосовувати. Та ми вже зрозуміли, що ви там вже будете застосовувати. Ну ми не розійшлись. Значить, нам байдуже, що ви там будете за- застосовувати. Геть окупантів! Геть окупантів! Геть окупантів!